Парфюми. Сьогодні ми не уявляємо своє життя без парфюму. Це настільки буденний елемент нашого життя, що вони різноманітні зараз. Можна піти в любу крамницю, купити від дешевих до дорогих, навіть є у нас ексклюзивні парфюми, дуже дорогі і так далі. Раніше парфюми, вообще взагалі, знаєте, як вони з'явилися, ці парфюми і туалетна вода? Все дуже-дуже просто, але не зовсім приємне. Повертаємося в часи, коли з гігієною було, було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складно. І настільки складно, що е, ви уявляєте собі, якщо у е, звичайному замку можна було сходити до туалету по великому і по маленькому, десь в закутку, за шторою, і це не було диким. Або е, користуватися нічними горщиками, потім ті горщики виливати на вулицю, там, де ходять люди. І не завжди вони кричали «обережно», а просто виливали. Ви, ви собі уявляєте, що щось на вас попало. В ті часи не прийнято було митися. Вважалося, що вода відкриває пори, і через ці пори може зайти інфекція. Тому митися раніше не любили і вважали це взагалі щось таке страшне. Плюс прати речі теж часто не, ну, не було можливості це часто робити. Тобто все це грязне тіло, грязні волоси, одяг, постелі якісь, ліжка, всьому всьому спали. Взагалі, ви розумієте, і можете собі уявити, як, який був запах не тільки від людей, а взагалі на вулицях, в помешканнях, в будинках, в замках і так далі. І щоб хоч якось заглушити ці аромати, придумали натирати. Спочатку натиратися якимись маслами, десь щось, в голову припудрувати якоюсь пудрочкою, щось там якісь. А потім це все підштовхнуло розвиватися та придумувати парфюми. Тобто вони замість того, щоб піти помитися або змінити свій одяг, випрати, вони просто душилися парфюмами, щоб ось якось-якось заглушити цей жахливий сморід від свого тіла, від свого волосся та від свого одягу. Ось така історія появи парфюмів. А зараз для нас парфюми – це щось таке е- класне, приємне і взагалі е- багато хто з дому не виходить, щоб не надушитися. Але це раніше було е- для того, щоб просто <laughs> твій Твій, твій сусід або співрозмовник не, там, не, <laughs> не втратив свідомість. А зараз ми це пшик-пшик і побіжали на роботу, на навчання, просто на прогулянки. Це як елемент, елемент нашого е, такого стилю. Да? А раніше це було навпаки. Дякую за перегляд.